У Службі безпеки України підтвердили удар по військовому аеродрому в Саках у тимчасово окупованому росіянами українському Криму. Там кажуть, аби уразити летовище, використали безпілотники, які перевантажили російську протиповітряну оборону, а згодом на додачу запустили ще й ракети «Нептун». Ця спецоперація була проведена ес бе у та військово-морськими силами, внаслідок якої російська техніка одержала серйозні пошкодження. На летищі були дванадцять бойових літаків Су двадцять чотири та Су тридцять, Пе Зе Ер Ка «Панцир», а також база підготовки операторів дронів «Mojaher». Ці бойові Бе Пе Ел А російські окупанти використовують спільно з ударними дронами «Камікадзе Шахед» для повітряних атак по території України. Російські телеграм-канали повідомляють про як мінімум тридцять загиблих російських військових. Нагадаємо, вранці двадцять першого вересня Міноборони ер еф заявило про те, що їхня протиповітряна оборона збила дев'ятнадцять дронів над захопленим Кримом. Місцеві чули вибухи у селищі Новофедорівка Сакського району, в Саках, Євпаторії, Джанкої та Балаклаві.